Мужики, тепер серйозно. Тепер серйозно. Техніку здраву і а, здраву, потужну, надійну за хороші гроші. Вот, за хороші гроші. Бачите, посадка дуже зручна. Оп, ну, насправді зробили вони, бляха, ще ступеньку на іншій стороні. Було б супер. Но тим не менш, заводимо. О, хорош. Ми маємо тут і вісім передач, понижена, повишена, реверс. Ні, реверс вот, вот понижена, повишена, я балбес, реверс. Маємо тут все. Гідропідсилювач керма. Рівна підлога, багато місця. Ну, мені здається, що що цьому трактору не вистачає. Раз, радіус розвороту, бачите, я тут маленький п'ятачок такий, а в нього дуже е, грамотна бортова йде. І е, незважаючи на те, що трактор такий немаленький, в нас хороший дуже виворіт, бачите? Ну, я не знаю, я тут влезу, розвернуся. Та думаю, да. Думаю, розвернуся. Бачите, спокійно. Вот на такому п'ятачку. То, звісно, не японець, але тим не менш, вже можна щось придумати. Вже передачі включаються м'ягенько. Друга, третя. Коробка файна. Реверс. Ну, тобто, взагалі дуже зручно. І перемикає передачі дуже зручно, і на ходу. І що саме основне, саме основне, зараз я слізу. Щас. Саме основне, що дивіться, який він іде по габаритах. Колесо двадцяте, двадцять восьме, резина дванадцять чотири, здорова. Вага десь близько тонна вісімсот на ньому. Ну, як, в принципі, на скаутах, но, знову ж таки, то економ, такий варіант, п'ятдесятки. Бачите? В них, в них стоїть КМовський мотор чотириста дев'яносто, КМ чотириста дев'яносто Б Т. В них іде такий грубий мост е, передній, нормальний, не з двадцять четвірки. В них іде так само коробка передач іде, не з двадцять четвірки. О, трьохточечка, крепка.
От. Я думаю, що спокійно він буде а, все навісне, яке розраховано на п'ятдесятки, будь то навіть там бометовську фрезу широку, чи борону двохметрову, чи там а, того, як його, культиватора якогось здорового, а, плуга. Ну, без проблем. За рахунок ваги, за рахунок кольосної бази. Плюс їздить кудись там в ліс, бачите, тобто дорожній просвіт в нього, ну, сантиметрів під п'ятдесят, може не п'ятдесят, але сорок точно є. І якщо їздити кудись в ліс, е- возити прицеп, то дуже файна техніка. Передній мост, звичайно, підключається окремим рычагом, е- блокировка мається, все. Ви на ньому ніде не застрянете. На такому тракторі, щоб десь втопитися, то треба дуже мати файний розум, як то кажуть. Давайте трошки на ньому поїдемо. Ой, йобанець! Ну, сідушка трохи жорстка. Сідушка трохи жорстка, але насправді там регулюється е, жорсткість, треба покрутити просто. Можна зробити, щоб було м'якше. О! Бачите, який трактор файний. Мені дуже подобається насправді п'ятдесятка. І чесно скажу, саме оцей бренд недорогих п'ятдесят, конкретно Кентавр, е, по ним менше за все е, проблем по гарантії їх звернень і так далі. От конкретно по Кентаврах. Не знаю чому, тому що, в принципі, є аналоги е, дуже багато різних і Оріони, і скаути, і е, ну, на п'ятдесят кінських сил. Но конкретно Кентавр, він іде і дешевше всіх. В принципі, так, якщо розібратись. Ну, по, якщо брати по опціях, конкретно по мотору, по мостах, дійсно, щоб було п'ятдесятка і, і з нормальною ходовою і так далі, то він буде <clears throat> дешевше стоїть всіх конкурентів. По опціях тут все, що треба є. Гідропари є, реверси є, е- гідравліка є, блокировка є. Е- що ще треба? Е, щоб висока база є. Ну, робоче місце ви самі бачите, ну, так, все абсолютно здраво, нормально тут. Е- вот, тому, мужики, а як варіант, я чесно дуже раджу. Отаких кентаврів. По них, по них в мене не було ще жодних серйозних якихось проблем, нарікань, щоб там малось визивати сервіс, він кудись їхав, чи ще щось. От, зараз гарненько стану. Бачите, дуже маневрена техніка, хоч і така дура здорова, но я ото, наприклад, можу спокійно сюди заїхати. Так. Нема ніяких проблем. Все, став. Оп. Пожалуйста.
Заглушився. Все. Нема, нема ніяких проблем взагалі. Дуже, ну бачите, як коробка ходить. М'яко. Тобто, супер, супер трактор за свої гроші. І тут, ну, так, по залізу теж більш-менш. Підлога, коврики, там шмоврики, захист тут стоїть. Ну, воно, звісно, не Донфенг, но на свої гроші дуже, е, дуже приємний апарат, тому що його багато. Ви знаєте, тако, бо я купиш, а там два болта і гайка, і така рама тоненька. Тут не так все. Тут, бачите, ну є за що, а заплачені гроші. Бачите, що брати? Передок. Ну, понятно, трохи зекономили на редукторах. Ну, знову ж таки, ціна. А, моделька двадцять четвертий рік, перший місяць. У нас ще йде по оцінці деякі екземплярчики. Вот такий трактор. Е, червоних у нас два. Там ще стоять три червоних. Ну, то трохи підвезли, бо було всього два. Ще тримаємо ціну. Стару ціну хорошу для вас. Тому, мужики, звертайтесь. п'ятсот четвертий раджу від щирого серця.